До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Партнери зі Стрижівського повіту підтримують Бродівську громаду ще від початку повномасштабного вторгнення, надають допомогу та необхідні речі, які допомагають пристосувати роботу установ до вимог Великої війни. Вкотре отримали гуманітарну допомогу, яку розподілили по дошкільних навчальних закладах, лежаки для укриттів, постільну білизну, покривала, іграшки, матраци отримали Д Н З номер один, вісім, дев'ять та сім. Попередня партія необхідних речей від Стрижова, яку розподіляли по садочках, вже в активному використанні, а вихованці, звісно ж, найбільше оцінили іграшки. У центрі Бродів безкоштовно роздавали піцу, якою була акція, бачила наша знімальна група. Біля міської ради Бродів було людно. Тут представники благодійної організації вдруге роздавали безкоштовну піцу, якою пригощали усіх бажаючих. Нагадаємо, ще влітку цього року сюди приїжджали волонтери, де пригощали усіх смачною піцею та морозивом. І ось листопад не став винятком.
Я проснувся і побачив сніг, я дуже був радий. Також, коли я проходив по Золотій, я побачив, е, то, що тут дають безплатну піцу з Італії. Е, я був дуже радий із-за того, що дають безплатну піцу, і це, можна так сказати, благодійний фонд.
Протягом дня бродівчан та гостей міста пригощали і запрошували скуштувати піцу, яку готували просто неба. Усім така акція до вподоби, а самі волонтери зазначають, що така акція зближує схід і захід, адже у такий спосіб іноземні добродії намагаються засвідчити свою любов до країни, у якій триває війна.
And we are supplying pizza, pizza from uh, Scotland.
Ми постачаємо піцу із Шотландії і працюємо по всіх куточках України, роздаємо піцу тим, хто мешкає в тому чи іншому краї.
<laughs> And we are working uh, in all over Ukraine, um, giving pizza to people who are, the trustees felt that Ukraine was a, a cause that we wanted to help.
І ми залучаємо молодих людей із Шотландії, щоб ті допомагали Україні і підтримували її.
Волонтери шотландської організації стверджують, що планують і надалі проводити такі акції, адже спільними зусиллями кожен на своєму місці повинен робити усе можливе, аби наблизити перемогу.
Постійно кожного дня їздимо кудись, маємо по дві, по три, інколи по чотири місця в день, де ми приїжджаємо. Я особисто тут вперше, бо тому що ніби організація вона одна, але постійно волонтери міняються, тобто постійно приїжджають якісь нові волонтери.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Для рятувальників Золочівщини провели навчання із надання домедичної допомоги у десятій державно-пожежно-рятувальній частині. Медики станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Буськ пояснили основні правила безпеки праці при роботі із потерпілими, а також порядок взаємодії із бригадами швидкої медичної допомоги. Такі знання є дуже важливими у професії рятувальників, оскільки під час надзвичайних подій та ситуацій бійці Де Ес Ен Ес першими прибувають на місце виклику, їх вміння надати першу медичну допомогу може зберегти життя людям і мінімізувати негативні наслідки для їхнього здоров'я. Нещодавно ми відзначили День студента. Яким був цей день у педколеджі, дивіться у наступному сюжеті. Щорічно, сімнадцятого листопада, ми відзначаємо День студента. З цієї нагоди в актовому залі Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся концерт за участю студентів різних груп. Серед глядачів було чимало активної молоді та викладачі, які разом із студентами розділили радість свята. Розпочали святкування із виконання державного гімну України, опісля продовжили святкування. Більшість номерів були на патріотичну тематику.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
У час воєнного стану організовувати концерти нелегко, проте завдяки завзятості студентів педколеджу це вдалося на всі сто відсотків. Після кожного виступу глядачі не шкодували оплесків, а сам концерт тривав півтори години. Були як вірші, так і пісні.
Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Ми хотіли оцей піднести волю, піднести оцей дух нашої української пісні, нашої української творчості, адже сімнадцятого числа у нас День студента, і ми вирішили поєднати. Чому не зробити так, щоб поєднати українську мову, українську мелодику з студентами? І мені здається, це вийшло дуже гарно і прекрасно.
Активна студентська молодь запалила вогонь у серцях глядачів різними віршами та піснями, а головне, у такий спосіб не лише відсвяткували свій день, а й допомогли частково Збройним силам України, оскільки концерт мав благодійну мету.
Одного ранку Ще на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють катів проклятих, безжально мочить тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочить тих, що на нашу землю пруть.
Це було дуже круто, емоції просто переповнювали. Ми страшенно переживали, але ми стараємося, щоб все good.
Серед різноманіття виступів були також і неймовірно круті танці.
Сьогодні свято мені сподобалось, було дуже цікаво, було цікавих виступів багато. А студентам я хочу побажати наснаги, терпіння до навчання і стипендії, звичайно.
Сьогоднішнє свято було дуже захоплюючим, цікавим. Мені дуже виступ сподобалось, були класні номери. І також я презентувала свою, свої деякі роботи на виставці. Також тут є і Святослава, і Христини.
Я б хотіла побажати студентам мріяти, відпочивати, бути впевненими, вольовими, сильними, любити свою мову, підтримувати мову, бути відданими українцями і просто любити своє життя, яким би воно не було.
Ми хочемо побажати, щоб вони більше працювали, Були більш впевненіші собі, серйознішими і взагалі, щоб все було окей у нас.
Здоров'я, натхнення, завжди імпровізувати, завжди не боятися сцени, бо були такі номери, що, можливо, треба було більше впевненими бути. І взагалі дуже їм впевненості бажаю. А так то натхнення, лише натхнення.
Від телеканалу «Броди online» ми вітаємо усіх студентів, бажаємо гарних оцінок та мирного навчання. Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online». Рятувальники Золочівського районного управління спільно із представниками Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели обстеження найпростішого укриття у К Н П Золочівська центральна районна лікарня. Під час даного заходу було проведено із працівниками інструктаж на дотримання правил пожежної безпеки та дій під час сигналу «Повітряна тривога». Листопад здивував нас першим снігом, і в цьому році він є по-особливому сумним, адже багато наших захисників мерзнуть, і ми дуже сподіваємося, що у наступному році сніг принесе чимало радості. А зараз до вашої уваги пропоную кадри засніжених бродів. Увага на екран.
Маскувальні сітки для захисників України плетуть сотнями. У колишньому міському кінотеатрі, це нині зал міського будинку культури Радивилівської міської ради, щотижня кипить робота із виготовлення маскувальних сіток, які служать захисним укриттям оборонних позицій українських військових. Допомагають хто працею рук, а хто і матеріалами. Підприємці, які реалізовують вживаний одяг, безкоштовно забезпечують тканиною для майбутніх сіток. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!